Доброго дня, мене звуть Віктор, я агроном-консультант Харківського підрозділу Полтавської філії. Зараз ми знаходимося на полі нашого партнера фермерське господарство Олександрівське. Територіально воно знаходиться в Красноградському району, Кегичівська громада, село Антонівка. Якось восени, після того, як вже були сходи озимої пшениці на цьому полі, ми, проїжджаючи мимо, замітили те, що на полі є прогалини. Коли ми зупинилися, почали обстежувати, виявили ці прогалини, утворені таким чином, що було дуже велике враження озимою совкою. Само собою, ми приїхали до керівника і порекомендували обробіток. Наш препарат «Суфрон», а також для того, щоб на той момент трошки підтримати рослин, тому що вже погода була досить таки нестійка, рослини мали фіолетове забарвлення, ми порекомендували внесення наших мікроелементів фосфор-калій. Це також нам дозволило більш підтримати рослини, щоб вони більш міцні пішли в зиму, що дуже має позитивну роль в умовах цієї зими, що склалася. Вегетативна маса вся вражена, тобто вона висушена морозом, висушена вітрами, ті, які були. Тобто у нас зовсім не було снігового покриву. Були температури, які доходили до мінус 19 градусів на ґрунті. І те, що ми спостерігаємо тут, це наполовину вражений лист, але рослинка жива, вона зеленіє, вона росте. Зараз ми знаходимося на іншому полі, яке трошки хуже. Чому так відбувається? Відбулося так тому, що розвиток пшениці, як ви бачите, набагато хуже, ніж на першому полі. Це через те, що строки посіву і умови посіву були у нас розтягнуті через дощову осінь. Там на першому полі, де ми були, були перші строки посіву, тут останні строки посіву. По факту ця пшениця входила в зиму в стадії розвитку 2-3 листочка. На зараз ми бачимо, що пшениця за цей час, за зимовий час і за цей короткий весняний час трошки доросла. Вже у нас є вузол кущення, вже навіть є бічні пагони, але вони слабі, слабко розвинуті. Самі рослинки теж досить таки слабкі, вторинної кореневої системи ще немає. Виходячи з того, що ми маємо зараз ситуацію, тобто різний розвиток, різні умови посіву, ми плануємо дві системи захисту. На добре розвинутих посівах ми застосовуємо наші препарати торгової марки Bayton. Це Wizard, три діючі речовини: тіофанат-метил, епоксиконазол, тебуконазол. Це фунгіцид, ми застосовуємо його в дозі 800 грам на гектар. Для чого така доза? Тому що рекомендації, що ми даємо в каталозі, максимальне застосування 600 грам. Ми даємо 800 грам. Для чого ми це робимо? Для того, щоб Продлити дію, тому що сам препарат, самі діючі речовини мають властивість переміщатися в рослині знизу нагору. Тобто при наростанні вегетативної маси не буде критичного зменшення діючих речовин і буде пролонгована дія. Також на добре розвинутих посівах ми застосовуємо шокер. Це наш інсектицид, який має ДВшки імідаклоприд і лямбда-цигалотрин в дозі 200 грам на гектар. На добре розвинутих посівах ми пропонуємо також внести EnerGreen Premium Ocean, тобто це стимулятор і також регулятор. Мета такого внесення – це зробити більш розвинену кореневу систему, також щоб відбулася ріст-регуляція, щоб був більш кращий розвиток бічних пагонів. Також ми пропонуємо внести мідь. EnerGreen Premium Cuprum. Для чого ми вносимо мідь? Мідь допомагає так, як живлення, підживлення відбувалося добривом сульфат амонію, сірки і азоту в нас досить таки достатньо на даний момент. Але мідь допомагає, мобілізує деякі процеси, допомагає рослині правильно засвоювати і більш повноцінно засвоювати азот. Ну, це те, що стосується першого поля, там, де у нас добре розвинуті посіви. На таких посівах система зовсім відрізняється. Чому? Тому що посіви більш слабші, і тут треба трошки по-іншому попрацювати. Як ми бачимо, вторинної кореневої системи немає. Є вузол кущення, є бічні пагони, які слабі, самі рослинки слабі. Тобто у них худший імунітет. Ми тут пропонуємо наш препарат Дункан, це карбендазим флутріафол. Також ми пропонуємо сюди внести наш EnerGreen Premium АСКП. Препарат унікальний. В чому перевага цього препарату? Високий вміст фосфору, також в поєднанні з морськими водорослями. Тобто фосфор мобілізує гарний розвиток кореневої системи, і також морські водорослі виконують саме в цьому препараті стимулюючу дію. По інсектициду на даних полях ми пропонуємо наш препарат торгової марки Bayton Tor. Це лямбда-цигалотрин. Нам потрібно зараз досить таки дешевий і короткий захист, тому що потім все одно ми будемо в кінці кущої фазі виходу в трубку виходити працювати ще раз. Що на таких полях, що на добре розвинутих полях. Ми застосовуємо два препарати торгової марки Bayton, це Тамерлон і це Флорус. Діючі речовини трибенурон метил і діюча речовина флорасулам. Поєднання цих діючих речовин дозволяє нам контролювати фактично весь спектр бур'янів, навіть стійких до 2,4-D. Чому з флорасуламом? Тому що, як ми бачимо, тут соняшник, там теж на полях був соняшник, і ми не знаємо точно, чи це був стійкий до трибенурон-метилу, чи ні. Тому робимо перестраховку, і для того, щоб зняти падалицю соняшника, ми застосовуємо флорасулам. Ну, на даному етапі все. Будемо далі працювати.
Будемо далі обстежувати. Дякую, до зустрічі.